Така от історія.
На косметику.
Свої подружки. Почалися холода і почалася така от історія з руками. Це я просто вийшла на пошту, повернулася додому, помила руки. Якраз от зараз буду мазати кремом і вже все, бачите, червона рука, тріщини, просто треш. І так кожну осінь, кожну зиму і по тілу теж саме.
Подивіться, яку смакоту я роблю. Це тортик з згущеночкою і горішками, а ще зробили узварчик. Боже, як це буде зараз смачно, ну коли він настоїться, боже, як це буде смачно. Згущеночка така смачна, боже, я так давно не їла згущенку, попробувала чуть-чуть, так захотілося кави з згущенкою. Зараз домажу, зроблю собі кавусю зі згущеночкою. М-м, просто вообще буде об'їдіння. А, оце у мене горішки, я сказала чи ні, вже не пам'ятаю, це горішки. І зараз ще буду горішками так от посипати. Я їх трошки так поламала, ці горішки, а потім ще трошки перебила їх блендером трошки, щоб вони такі як... Оця така крошка була, горіхова крошка, коротше. І оце буде у мене вафельний тортик з горіховою крошкою. Мені приїхали обновочки, це ось такий трипод, зараз його розпакую. І новеньке відео світло. Ось так виглядає цей трипод, достатньо зручний, в принципі, важкуватий, але, в принципі, нормально, не так дуже прям сильно важко. Розкладається як штатив, ставиться, висота його метр вісімдесят, сюди кріпиться телефон, а от сюди кріпиться відеосвітло. Такий портативний, маленький, можна брати з собою, бо штатив такий великий з собою нікуди не візьмеш. І, наприклад, вдома у ванні мені дуже зручно буде знімати відосики, як роблю процедури і все таке інше. Та й все на світі буде зручно знімати, фоткати продукцію. Дуже-дуже зручна штука. Трипод цей офігенський, дуже зручно ним користуватися. Ось так я його розклала, бачите, на таку висоту, яка мені буде зручна для розпаковки. Погано, на жаль, фокусується, можливо, я вибрала не найкращий ракурс. Ось так краще. От сюди я, ну, найбільше я думаю, що буду використовувати ось так. От сюди кріпити телефон, сюди світло і знімати себе. Коли я буду знімати продукцію, треба погратися, мабуть, світло, світлом в ту сторону, телефон. Не знаю, як треба погратися, подивитися. Можна цю штуку перекидувати от сюди, ось цю повертати сюди. Тобто тут залишається світло, наприклад, світить. Ось тут ви закріпили телефон. Телефон можна закріпити як так, так і ось так. Вертикально, горизонтально, як вам буде зручно. Ця штука також вона в усі сторони повертається. Потім оцією штучкою закріпили, виставили вам, які режими потрібні, закріпили і все. Дуже прикольно для зйомки.
Такої повільної, без різких рухів, отака штука, бачите, отак от знімати прикольно. Потім виставили потрібний собі, наприклад, ракурс, зафіксували також. Розкладається на метр вісімдесят, можна менше зробити ніжки, поставити в якесь маленьке пространство. Простір якийсь маленький. Ну, все класно, щоб було більш устойчиве, поставити можна отак от. Коротше, офігенський цей трипод. Зафіксувала я телефон на трипод, тепер маю вільні руки і можу вам показувати розпаковки дуже зручно обома руками. Ось таке замовила собі світло таке, я замовила трьох видів. Замовила ем п'ятнадцять, воно без ар джі бі, без різно, різних кольорів. Замовила ем шістнадцять, воно також було з ар джі бі, чи як це правильно, ар джі бі світло воно було. І замовила, що мені запропонували, ось таке дабл ю сто сорок ар джі бі. Це було найкраще, воно було потужніше, ніж ті два, воно також маленьке, але трошечки більше за розмірами, але не зна-, незначно більше. Я зараз вам покажу, я хотіла просто таке маленьке, знаєте, світло, щоб було зручно його з собою брати, переносити, кріпити на штативи, на оцей трипод. Я взагалі хотіла, щоб була ще прищіпка і кріпити на телефон прищіпкою, але у цій мел-, моделі прищіпки немає. Але воно краще, якісніше. Ціна там була незначна різниця в ціні, а якість набагато краща. От, що ще про нього хотіла сказати, ну зараз згадаю, поки буду розпаковувати. А, ці моделі були по п'ять ват, а ця модель була вісім ват. І ось саме світло, ось так воно виглядає. Я на новій пошті провела там, я не знаю, півгодини, мабуть. Я там розібралася, як його включити. О, ось, бачите, взагалі, яке яскраве. Це такий в мене варіант світла, теплий з холодним. Тут є такий екранчик. Погано фокусується. Є такий екранчик, який показує заряд. І, бачите, всі налаштування. Можна зробити от яскравіше, можна зробити, наприклад, холодніше, тепліше. Блін, я забуваю. О, змінити кольори. Треба ще гарно розібратися, як воно взагалі працює. Рожевий, червоний, зелений. Так, тут такі незручні кнопочки, якщо чесно. Те, що я купила кольорову, воно значно е, мощніє. Але це також достатньо непогано. Кольори прикольні. Може змінювати навіть відтінки. Дуже прикольно. Зеленого в синє, синього фіолетовий, з фіолетового, мабуть, такий фіолетово-рожевий, зараз, мабуть, буде рожевий. Дуже незручні кнопочки тільки, бачите, постійно, особливо коли є нігті, дуже незручно це все перемикати. Яскраво зараз буде зелений.
В блакитний, і блакитний знову перейде в синій, синій знову в фіолетовий. Ну і отак от фіолетовий в рожевий, рожевий в червоний, червоний в помаранчевий, помаранчевий в зелений. Отаке коло від зеленого до помаранчевого виходить. Бачите, ви можете залишити ту інтенсивність, інтенсивність відтінка, яка вам потрібна. Клас! Мені дуже подобається, дуже задоволена. Єдине, що оці кнопки дуже незручні.
Манікюрчик, така краса вийшла. Буду такими гарними ручками з манікюрчиком, з френчиком робити вам розпаковочку люксової косметики. Вже закупила собі косметику, буду вам показувати.
Відзняла сьогодні розпаковочку на косметику нову. Дві туші покажу вам, румяшки від RHODE і також пудра Givenchy Prisma Libre. Ось це мені поклали тонік, тонер в подаруночок, дуже дякую. Все замовляла я в Instagram на сторінці Cosmetics Buyer. Вже замовляю там не вперше, дуже задоволена якістю і швидкістю, і консультацією. Повертаюся знову і знову. І на днях відзніму вже сам огляд на продукцію. Буду тестити на собі, показувати ці румяшки від RHODE. Просто я закохана, такі вони гарні, просто неймовірно милі, дуже-дуже гарні. Буду тестити туші, пудру, все вам буду показувати.
Півдесятої, дев'ять тридцять вечора чи вже ночі, не знаю, як правильно, зробила собі кавусю, сиджу, п'ю кавусю, бо мене ще чекає. <laughs> Це все мене чекає. О, до речі, у мене квіточки ще стоять, вже трошки втомлюються, але ще стоять. Ще чекаю прибирання, я вже приготувала їсти, приготувала Тімусіку на завтра кушать, нам приготувала. І ще чекаю прибирання і роботка. Роботка.
Так, я сьогодні після ламінування брів, що дуже сьогодні гарно. Приїхали мені ось такі мікрофончики, я їх зараз тестую. Якраз протестую разом з вами звук. Чи буде гарний, чи не дуже. Має бути вже гарний. Тимурчик знайшов лапу курячу з Китаю, ми ще привозили в пакетах після переїзду. І хоче, щоб я її йому відкрила. Хоче її їсти. Тімуся. Тімуся, ми це оставили як сувенір. Ні, це не можна їсти, синок, воно вже все. Ну і, і навіть коли воно було не все, його не можна було їсти. Зайка, я пошли тобі кашку зроблю, добре? Сварю кашку. <laughs> Піпець. Я зараз тестую багато домашнього догляду для волосся на собі. Хто Підписаний на мій Instagram, бачить це в Instagram, я все показую на собі, які я роблю собі процедурки, шампуньки тестую, кондиціонери і все таке інше. Сьогодні тестувала серію від Milkshake, і я просто в захваті, починаючи від запаху, пакування і самого ефекту, просто, просто захват. Шампунчик дуже м'який, це для фарбованого, серія для фарбованого волосся, шампунчик дуже м'який. Я якраз сьогодні йду на фарбування і якраз дні після фарбування зможу класно оцінити, оцінити цей шампунь. Шампунчик дуже м'який, м'яко промиває шкіру голови і волосся, нічого не підсушує, волосся залишається зволоженим, шкіра голови теж, а кондиціонер робить просто ваше волосся шовком, просто шовк, дуже м'яке, таке, знаєте, дуже приємно доторкатися, хочеться потрогати своє волосся, отак от дуже-дуже класна серія, мені дуже-дуже сподобалась. Так, позаду мене ще тут продовжується хаос, це ще кімната, яку ми ще продовжуємо досі розбирати, бо багато ще коробок, іграшок і все таке інше. В подальшому я планую прибрати ось це зеркало, переставити його сюди, де стіл, а ось цей стіл поставити туди, де зеркало, і ось на цьому фоні буду знімати відосики. А ось з цієї сторони буде стояти стілаж. Збираю посилочку для своєї подружки, вона буде мені допомагати тестувати оці антижовті засоби для блонду. Ось такий шампунь Silver Shine від Milkshake, кондиціонер, така пінка для вкладання, також з антижовтим ефектом. Це стайлер пінка, але також з антижовтим ефектом, вся лінійка. Rival від Rival масочка з антижовтим ефектом і ось такий також спрейчик, він фіолетового кольору, бачите, тут такий також з антижовтим ефектом від Rival. І ось така малюсінька масочка, мініатюрка Ice Blonde від Glint. Таня буде все тестувати, допомагати <laughs> мені і нам обирати найкращі засоби. Якщо ви щось використовували з цього, напишіть мені, будь ласка, ваші враження, що спрацювало на вашому волосі, а що взагалі ні. Буду вам дуже-дуже вдячна. Я вже перевдягла свій робочий лук, скажімо так, чоловік з малим пішли на вулицю, а мені... У мене починається робота. Моя одна із змін, я кажу, починається моя перша, перша зміна була зранку, починається зараз друга зміна. Я раніше, коли зустрічала в парку е, пап з колясочками без мам, ну, сім'ї, які ми знаємо, да, що вони взагалі там вдвох гуляють, або там мама гуляє, а тут папа гуляє. Я завжди думала, що мама, наприклад, відпочиває, <laughs> приймає ванну в цей момент. А зараз я розумію, що ні. Ні-ні-ні, просто гори, гори всього, гори посуди, посуду, просто прибирати, запускати пилосос, прибирати іграшки, прання, от просто купа всього. Між цим ще треба якось встигати і роботу працювати, тому починаю.
Пофарбувалась, вже підіймалась, виходжу така гарна додому. Тут просто так прикольно сонечко світило. Думаю, зніму одразу. Ну, тут теж прикольно сонечко світить. Дуже гарно. Наступного разу вже треба повністю пофарбуватись, бо вже дуже видно перехід темного кольору і волосся. Волосся за літо вигоріло, то вже треба протонуватись повністю. Що в твоїх кишенях, коли ти мама? Ще іноді в мене буває соска. Я кудись іду, а в мене в кишені соска.
Да-да-да, ножка, молодець. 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 Все, молодець. Молодець. Ножка. Оп, молодець.
Ура! Ти молодець! Ході, почуй! Давай, давай, почуй!